Миколаїв – місто на хвилі, що живе енергією річок і відкриває шлях до нових горизонтів. Це простір єдності сили природи і людської праці. В ньому освіта породжує хвилі знань, визначає береги компетентностей, підтримує сонячні промені мотивації, немов попутній вітер надає сили рухатися вперед. Миколаївський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти подібний маяку, який допомагає орієнтуватися серед викликів часу, вказує безпечний напрям розвитку і підтримує освітян на їхньому професійному шляху. Саме тому кожен день на кафедрі педагогіки, психології та менеджменту освіти – це нова хвиля натхнення. Разом ми творимо течію, яка несе нашу освіту в перспективне майбутнє. Наші ідеї, немов краплі дощу, малі, окремо, але сукупно вони створюють хвилю інновацій. Ми команда, що поєднує
педагогіку серця і психологію справжньої довіри і турботи.
Менеджмент розвитку, в якому освіта є простором добробуту та натхнення для кожного.
Як родюча земля, на якій проростають зерна мудрості, віри і доброти.
Як високогір'я, де формується шлях до нових горизонтів та вершин педагогічної майстерності.
Ми поруч із педагогами у моменти їх втоми допомагаємо їм відновлювати свій внутрішній ресурс.
Плекаємо культуру здоров'я, гармонію духа і тіла.
Підтримаємо усіх дітей, щоб кожна особистість відчула, вона потрібна, важлива, унікальна.
Ми щодня занурюємося в глибини мудрості поколінь, плекаючи хвилі нових змін.
Переконані, освіта, як вода, долає перешкоди, надихаючи кожного життєдайною силою.
Наші педагоги – це провідники, які з любов'ю і мудрістю будують місток між сьогоденням та майбутнім.
Наші педагоги – це маяки світла, що освітлюють шлях прогресу та інновацій.
Пам'ятаємо, спільна праця та взаємоповага є фундаментом, на якому будується наше майбутнє.
І нехай хвиля оптимізму завжди веде нас до нових берегів.
Нехай завжди наш інститут буде морем натхнення і океаном мрій.
Нехай знання, здобуті в цих стінах, стануть справжніми крилами, які несуть кожного на крилах успіху.
Нехай кожний день в інституті дарує нові відкриття та зміцнює віру в силу розуму та доброти.
І нехай люди, які приходять сюди, живуть під мирним небом України, Миколаївщини і всього світу.
Там, де темно, шлях мені.
Осяява так напевно шукала би без тями вірний вектора, за бортом глибока вода. А кораблі пливуть на глибині, через шторми, декотрі давно лежать на дні, поки на плаву тримає, розганяєм хмари, а кораблі пливуть на глибині, через шторми, декотрі давно лежать на дні.